Трошки жару вже є, будемо починати. Так. Засипаю дві таких жмені щепи. Цього буде, в принципі, достатньо. Загружаю жирозбірник. Так, і зараз загружу м'яско. Так от я розмістив м'ясо на верхньому ярусі. Між собою воно не дотикається, там якийсь міліметр. Чого на верхньому ярусі? Тому що тут тепліше, куски великі. Відповідно, нижній ярус буде слабше прокопчуватися, ніж верхній. Тісновато трохи, ну але нічого. Отак от виглядає конструкція. Носик запускаю датчик від термометра. Буду контролювати таким чином температуру. Потрібно нагнати до дев'яноста-дев'яноста п'яти градусів, ну і тримати буду десь тридцять-тридцять п'ять хвилин. Там вже подивлюся по ситуації. Орієнтуватися будемо від того, як з носика піде дим.